Добрий день! Це канал Я і мої кози. І звати мене Люба. І ми знімаємо нині відео. До мене приїхали з Києва, з Львова і з Харкова. О! Поприїжджали брати інтерв'ю і пасти кози. І ми будемо пасли кози, і я їм буду показувати, яка у нас природа, яка у нас красота. <laughs> Нарешті відважилася взяти козу на руки. <laughs> Ой.
Ну що, Матвій, тепер можна йти в банк.
Ноги бігом розпустили і раз-два. Ну, пішли далі. Я вас далі в ліс заведу. Бачите, яка у нас красота? Отут я кози пасу. Така в нас тут красотінь. Кози до мене! Лапа бігом! Бігом, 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 бо я тебе не бачу близько.
Прикол. Ну, я кажу.
Пішли кози далі. От. От таке то. Такі то у нас справи. У нас нині заморозок. От. Трошки холодновато, але нічого. І ми пасемо кози. Що, почекаємо там тих, що прийшли, щоб ми тоді могли в рів зійти, да? А то вони заблудяться там ще що доброго.
Так, думаю, що так.
А ви ходите сюди кожен день?
Ну да. Ну то ще тут пасу, ще зараз там під ліс вийти, там є де пасти. От. Ну, зараз раз-два, молоді, красиві, раз-два збігаю туди і назад.
Пані Люба, а як взагалі ви от пасли коз собі? Ну, як зазвичай щось, а потім думаєте, дай-ка буду знімати відоси?
Ну. Ні, не так було.
А як?
Мала до мене казала: мамо, давай будеш відео знімати. Я кажу, та не буду я знімати відео, кажу, кому воно треба? От. Вона: мамо, та дивися, та до тебе стільки людей, бо до мене дзвонять і приїжджали, дивилися, що як я от за козами доглядаю, що в мене кози добре дояться. Я кажу, то хто його буде дивитися? Ну дивися, до тебе приїжджають, питаються, та буду дивитися люди. Кажу, та хто його буде дивитися? Заставили вони, мамо, зніми. Ну, я зняла те відео, та я його з тиждень в кишені носила, поки я дозволила малим викинути, бо я ж сама тями не мала, як його викинути.
Ну так.
От.
І що, просто викинули все і почали то знімати?
Так.
І то просто, як знаєте, як для тих, хто цікавиться, як правильно за козами доглядати.
Так.
А <laughs> насправді серед нас дуже багато друзів, які дуже люблять дивитися ваші відео, просто тому що, ну, це якийсь такий справжній контент, знаєте, іскренній.
<laughs> Десь ти перечепи.
Ой-ой-ой!
Ви чого задніх пасете? Там козів нема. Доганяйте нас. <laughs>
Просто Иванка положила в рот семечку, а вот этот козел ее съел. Вот так. Он съел и потом побежал вот так вот, вот так вот побежал.
Ой.
Я думаю, у него сегодня самый счастливый день.
Зараз ще коза в шапку вдягнеться.
По лицу прям получил.
Осторожно. Кози зараз, поки снігу нема, вони більше люблять тако на листі пастися. Вже трави не хочуть так їсти. А на листі отут вони люблять походити. Попастися так. От.
А вони знімали той момент?
Нет! Но я думаю, можно повторить, он будет не против.
<laughs> І отут такі у нас козі, такі у нас новості. Так, козьол, не будь вредний. От. Ну, як прийдемо додому, нагадайте, я вам ще виведу черниша покажу.
Надо будет вырвать из контекста.
Добре.
О. І так я почала відео знімати, почала викидати, мені мої діти старші.
А, ну да, и так или иначе, этого козла теперь зовут Илья.
Ага, добре, так і будемо звати. <laughs> От, і я тоді <laughs>
Я без обид. Ай! Да за что? Ты мне
Ні,
Дякую йому.
палку запустил.
не спеціально, кстати. <laughs> Це бачиш, це тобі так <laughs> карма.
От. І старші кажуть діти, що треба кожен день відео знімати, що викидати, щоб було. Ну, і я послухалася кожен день, викидала теми, розказувала, що питали мене. І я за півроку досягнула монетизації.
Ну то вже дуже так, ну, багато і така статистика, знаєте.
Я за півроку набрала 4000 годин і набрала 1000 підписників.
Приросту. Ага.
От. Так що,
Ну то зараз по переглядам так навіть ми дивилися там.
ну, зараз, після того, як мене от Майкл Щур прорекламував, то да, в мене дуже зросли підписки і, як ти казав, і перегляди, і все.
Торонто? Та-та-та.
Я йому...
А як Майкл Щур на вас взагалі, ну, знайшов?
Як він мене знайшов, я не знаю.
Як він вийшов, не знаєте?
Поняття не маю. Бо мене питали люди дуже багато, чи ти заказувала в нього рекламу. Ні, я в нього не заказувала. І я була сама в шоці.
А, він вас не попередив, що такий сюрприз?
Ні, ні, навіть я не знала. Я йому то вдячна дуже за те, що він мене прорекламував, але я навіть приблизно не знала. До мене дзвонить там один хлопчина на Вайбер, каже: "Цьоцю, вас по телевізорі показують". Кажу: "Та що ти, дитино, плетеш?" Кажу, "Ну як мене можуть по телевізорі показувати?" Та я вам серйозно, кажу, та то, кажу, то і я, то так хтось похожий на мене. А він каже: "Та я ваші кози точно знаю, що то ваші". <laughs> Бо він до мене часто дзвонив, питався, от як починав кози тримати, він до мене часто дзвонив, питався за кози. І Він знає мої кози, відео всі мої дивиться. Каже, та я точно знаю, що ваші кози.
Знаю, як кози виглядають.
Я кажу, то скинь мені хоч ссылку, хоч подивлюся. Бо ж кажу, а він то зайдіть на телебачення і подивіться на телевізор, включіть перший той канал. Я кажу, не включу, бо в мене телевізор не робить. От. Та й ото таке діло. Але він мені скинув, я подивилася, та ми так сміялися, ми... Особливо з того уривка, де він казав в самому кінці, що я староолексеницький козел не кастрірований. Та ми так же сміялися, то <laughs> цілий вечір сміялися з того. І ото таке діло.
Якщо я буду падати в рів, скажіть мені, будь ласка.
Ні, ще трошки назад треба йти, щоб в рів впасти.
Та, там ще трошки є так.
<laughs> От. І
І потім не зв'язувався з Майклом Щуром.
я йому написала під відео подяку, він подивився, бо бачу, що він передивлявся.
Мгм.
Багато там люди коментарів теж писали, поволі гіляки взаді. От. І от таке діло. Я йому вдячна. А вже після того, аж тоді нагадалися всі остальні телебачення, що то можна знайти щось і показати про село.
Ну та.
Ото такі справи. І такі то в нас пасовиська. Бачите, отут я пасу кози, отут
Ой, красиво.
Вау!
кругом ліси, отут по тих галявинах, поміж ті дерева, кругом. Тут все скрізь пасу кози. Хочете, можемо піти туди трошки далі, на природу подивитися, а хочете, можемо піти, я вам покажу наші сільські Карпати.
Любить собаки любить.
Ага, дай щось, каже. На, кнопка, в мене ще пару сімушків, кнопка, на, дай їй.
А ну? Ти одні семечки будеш їсти, то ти все з'їдаєш, не встигаєш нормально посмакувати.
Ой, туди, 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 туди.
О, дивись, дивись. Отак, дивись, ще одна.
Ага. І що одну? Вона не любить одну, вона жменію цілою. <laughs>
Ти щось вона не жуєш навіть. Давай, о, все, все, все.
Отак.
Вони так файно сливки їдять або вишні. Так файно костомахами стріляють, як має бути. <laughs>
Дивись, Іванка, ти гриба роздивилася. Що ти далі
Що ж ти хочеш? Я не маю нічого більше. Ти вже всі сімушки з'їла.
Оля, тут гриби, збирай гриби.
Ого!
Ти бачив, він опа, все нема.
То що той пилосос тільки шух і нема. <laughs> Так.
Да.
А як ви взагалі перше відео зняли? Як у вас ця ідея взагалі?
А от тільки що ми розмовляли з тобою, що просто каже,
А я що ну тільки розказувала. <laughs>
Ми знаємо, що там обмеження 7 людей.
на одну машину не більше, ніж 7.
Щоб ми здорові були.
І водій 8.
І водій 8.
Да, і те, що Борису 15, взагалі нічого.
Мовчіть, не розказуйте нікому.
Та, це секрет, Борис 19.
Наталю, доцю, ти туди моє не йди так далеко. Зараз я чекаю хлопців, що прийшли з тим повербанком, і тоді ми вернемося туди в рів. Бо вони нас пропустять зараз, вони зараз летять і полетять туди в рів, бо я Іванові казала, що ми туди підемо.
Це класно, ні.
Що, померзли, дівчата?
Та ні, ні.
Тільки квадратка.
<laughs> Нині трошки погода холодна порівняно. Мороз був.
Така волога.
А у вас був сніг?
Ні. Нащо нам сніг, як ми кози пасем? Я ще сніг не заказувала. <laughs>
А взимку, до речі, як? Вони просто солому якусь?
Солому, сіно їдять, віники роблю їм з листя, з гіляк.
Віники.
От, і барак, гарбуз, все їдять.
Швабри.
Мусорне відра.
Швабри сосни.
Ні, свабри шавки не їдять, вони їдять тільки віники. Ти знаєш, який віник роблю козам? Ні?
Я догадуюся, але не бачив.
Ну, прийдеш додому, нагадаєш, я тобі покажу.
То може зробимо він?
Прийдеш, нагадаєш, я покажу, які віники вони їдять і як вони люблять. Ну, вони так довго ходять, що вони такі?
Не ходять, бігають.
То ото хороше.
Це поворот.
Вже прийшли нарешті? О, Борка, ти є теж з нами?
Прийти подивитися. Як привіт.
Ану, привіт, сказав.
Привіт всім.
Ну, так нечесно, навіть рукою не помахав, ти що?
Вау, як тут красиво.
Во, отак, ото красота. <laughs> Та не бійся, вони тебе не зіб'ють.
Коза мої корови. Нам туди прямо?
Да, за мною йдіть, чого ви стоїте? Я з вас чекаю.
А ви думаєте, що це для фотки чи ні?
<laughs> Фотки ви мені наскидаєте, бо я фоткати не маю куди. <laughs>
Болото, короче. А там
Та не бійтеся, не застрагнете. А в крайньому разі то ще візьму черниша та повитягую вас. <laughs> Як застрагнете. От. Така у нас тут природа. Тільки осторожно, прутом одне другому по лиці не дайте. У нас красота. Коротше кажучи, я вам роблю кругосвітну подорож. Зайшли з одної сторони, а прийдемо з другої сторони. <laughs> Пішли, кози, пішли.
Ну, треба нам сюди донизу злізти. Ну як, то я не знаю сама ще. Ну, якось треба придумати.
А нам треба йти вниз.
Хочете низом, хочете верхом минайте, як хочете.
Давайте потім підемо ото, куди ви казали, що там на руках треба не ходити.
О, тут дуже далеко йти. Да.
На руках это мы умеем.
Бо це камінь, да?
Ну, как минимум стоять.
Не знаю, яка година.
Тут офигенный кадр еще видите, смотри.
Зараз скажу. А надо все.
13:24.
Добре.
Не больше, не меньше.
Чекай, козел.
Послай.
Матвій, Матвій, а
Осторожно.
І буря, і руки в карманах. Даже не вытащил. Потім Петро Павлович.
Він з маленьких, маленьких літ по тих ровах гони. <laughs> А ви раз на оказ попали.
А ну, тікай. Іди, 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 іди. Оба. Ні.
А така у нас кругом красота. Ти чого туди вже виліз?
Що маю робити? Я ж не ви.
Ну, то ти зрівняв мене до себе. То я що, такі літа маю, як ти? Я вже ж маю таке.
А ви що, стара чи що?
Ну, а що ж таке?
Старі люди, коли мають більше 70 років.
Ну, куди не крути, вже все одно ж таки бабуня.
Та, я вже дядько, я вже дядько, ще й двічі.
Ще й дважди. О, то я давно дядько. Ну то й що? Зате я бабця.
Ну а я дядько.
А ти що сам узаді остався? <laughs> Ну як ви в таких ровах були, де, ні?
Ні.
Не.
Ні.
Были, были, но в таком не были.
То ще не все. То ми ще тільки заходимо. Ну, коротше кажучи, да.
Ти заходив? Ого. Добре, що ви дали нам хоч тебе може.
Ходи сюди, крива, ходи, злізай.
Крива.
Ні, ні, не лізь, вона злізе. Ти не думай, вона хоч і тебе ще зійде. Хоч вона крива.
А чого вона крива?
В неї нога одна крива. Вон я її як забрала.
Ой, родила?
Ні, я її забрала, дядько хотів зарізати. Мені віддав, щоб не різати.
А що ви хочете?
І вона на колінах ходила, бо в неї ратиці були дуже великі.
Угу.
І я її взяла, довела до пуття. Ратиці пообрізала, вітаміни проколола, і вона стала на ноги, але та вже нога здеформована, осталася деформованою.
А вона вагітна, да, зараз?
Приїхала до нас Європа.
А?
Вона вагітна, да?
Да.
То файна коза, вона по четверо козенят приносить.
Угу. А це яка вже є вагітність?
То вже їй років буде 5, але вагітність вроді 7.
А скільки вони живуть?
Люба.
Оу!
Правда, тут окопи були.
Ну, колись були там, я там знаю, я там за колдовків не грала.
А це, а скільки взагалі кози живуть?
О, далі вода, хто хоче пити.
Десь до 12 років, до 15.
Часом тут не міряйте глибину. Там немножко глибоко.
Перелізай, перелізай. Ну, крива. Перелізай. Дивіться, які класні камінці тут. Ну, де ви там? Все задніх пасуть, відстають. <laughs>
Ми в Люблянні.
Наталю! Ти де, доця? Найшла рибку, ні?
Рибку?
Ми сюди рибку пустили в ту.
О, це не замерзне.
Ні, риба не замерзає. Вона десь в листочках собі сховалася. Дивіться, які камінці.
Угу.
Ага.
Яка красота. Ага, дзвони, дзвони.
Да я понял.
Хто дзвонить?
Віра дзвони. Навірно, прийшла там, стоїть під ворітьми, гукає.
А Ігор посуду зараз скоріше всього миється.
<laughs>
О, не докричиться.
Зараз я зуби комусь виб'ю. Саме більше не люблю, коли свистять. От сюди ми рибку пустили з малою. Три рибинки. Але чи вони тут є, чи ні? Я тоді хотіла відео зняти, знімала відео, як ми рибу випускали. Як то зверху охотники встрілили з рушниці, то я чуть того телефона сюди не втопила. З переляку. <laughs>
А що тут якось, коли може сніга тає, чи що, річка чи якась маленька?
Тут не маленька тече.
Така серйозна?
Вона аж нас по вулиці тече, що вода така о часом тече. <laughs>
Ага, я понял. Це у вас річка, так?
А тут полюють на когось?
А я там знаю, мо яких зайців стріляли, чи кого, Бог їх знає, кого вони там стріляли. Як вгатили з тієї рушниці, то я думала, що я умру з переляку. Викинь бурульки з рук, не морозь руки.
А, ті сосульки, що є.
Да, там як ці
Зараз ми покажемо.
Да? О, ну то вони.
Вони такими пластами залягають, такий мох по них покривається. Така красота. Мале сіре козеня тільки тримається коло рук.
Але саме маленьке, да?
Да.
А скільки часу ви так гуляєте з ними?
Правда, тетя Люба?
Гоу!
Ну то, як ти його? Як та криниця називається?
Яка криниця?
Ті, що людей топили.
Я там знаю, як вона зветься.
А, було діло.
Я того не знаю.
Туди болото не вставляй, а не вставайте.
Да, ми з Ігорем пробували.
От сюди. Сюди його минайте за мною.
А поки не літом пробігали, хто хоче.
Ой, не дадуть вони мені відео дознімати, я так поняла. Ну добре, кому моє відео було корисне, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. На всі вам з радістю відповім, бо до мене дзвонять знов. Па-па-па-па.